Ресторан «Старий млин» переживає не найкращі часи. Його власник Степан Олексійович не розуміє, чому заклад, який колись процвітав, тепер стоїть майже порожнім. Клієнти зникають, хоча кухня, обслуговування та атмосфера на рівні. Але все змінюється в той момент, коли він помічає дивну поведінку новенької офіціантки. Марічка працює в ресторані всього кілька місяців, але вже викликає підозри. Одного вечора Степан бачить, як вона сідає за кермо дорогої машини. На зарплату офіціантки таке не купиш. Чи працює вона на конкурентів, чи вона тільки частина більшого плану? Відповідь змушує Степана переглянути все, що він знав про свій ресторан, про свою дружину і навіть про своє минуле. І коли правді нарешті відкривається, на кону опиняється не тільки бізнес, а й життя, в яке він уже не вірив. Таємниці, зради, підступи та несподіване кохання. Чи вдасться їм разом врятувати ресторан і змінити своє майбутнє? У невеличкому, але колись популярному ресторані «Старий млин» справи йшли не надто добре. Його власник Степан Олексійович не вперше мав справу з ресторанним бізнесом, знав усі тонкощі цієї справи, але останнім часом кількість клієнтів різко зменшилась. Він ніяк не міг зрозуміти, чому. Продукти були якісні, персонал перевірений роками, атмосфера затишна, кухня на рівні, проте щось було не так. Цього вечора він зібрав усіх працівників. Отже, завтра у нас відповідальна подія, ювілей. Нагадую, кухарі приходять до мене раніше, а решта на 10-ту. Ви ж самі розумієте, що зараз у ресторані не все так добре, тому, будь ласка, не підведіть мене. Усі ствердно закивали, погоджуючись, усі, окрім однієї людини. Новенька офіціантка Марічка стояла, втупившись у телефон. «Маріє, я щось не так сказав? Чи це вас не стосується?» Дівчина спокійно поклала телефон у кишеню, а потім поглянула на шефа. «Я вас чудово чую, Степане Олексійовичу». Цей спокійний, навіть трішки зухвалий тон трохи вибив господаря з колії. «Дуже на це сподіваюся. Усім дякую, до завтра», – буркнув він і рушив у свій кабінет. А команда почала переодягатися, жваво перемовляючись між собою. Степан ще довго сидів у своєму кабінеті, намагаючись зрозуміти, що не так у ресторані. Він би подумав, що хтось йому свідомо шкодить, але ні, продукти не псувалися, ніхто не грубіянив клієнтам, офіціанти працювали як слід. Навіть новенька Марічка, хоч і трималася трішки відсторонено, ніколи не халтурила. Хоча новенькою її вже не назвеш, працювала вона тут 4 місяці. Колектив був хороший і працював злагоджено. Якби справи йшли краще, він би всім підняв зарплату, але поки це було неможливо.
Уже після закриття ресторану, коли всі розходилися по домівках, Степан вийшов на задній двір покурити. І тут завмер. Він побачив, як Марічка сіла за кермо дорогого новенького авто. Від здивування він аж випустив цигарку з рук. Звідки в неї такі гроші? На одну зарплату офіціантки вона б точно таку машину не купила. Мимоволі в голову закралася думка, а чи не працює вона на конкурентів? Він повернувся в кабінет. І що довше думав про Марічку, то більше йому здавалося, що саме вона якось причетна до проблем у ресторані. Наступного ранку, коли видався вільний момент, він вирішив трішки дізнатися про неї. Викликав одного офіціанта, потім другого. Ніхто нічого про неї не знав. Де жила раніше, де працювала – нічого. Оце вже цікаво, подумав Степан, відчуваючи азарт. Ювілей минув добре. Гості були задоволені, ресторан отримав хороші відгуки. Але Степан не став чекати, поки все приберуть, а вирушив додому. Уже біля свого двору він побачив світло у вікнах і скривився. Це означало, що його дружина Олена приїхала. Вони з нею давно жили якось дивно. Олена могла не з'являтися тижнями, а потім зненацька приїжджала на кілька днів і вдавала, що все гаразд. Степан давно вже думав про розлучення, але знав, що буде гучний скандал. Його теща, Ганна Степанівна, здійме справжній переполох. Він важко зітхнув і зайшов до хати. «Любий, ти сьогодні рано?» Зустріла його Олена з надмірною посмішкою. «Привіт, чим тобі зобов'язаний?» Вона весело засміялася. «Ну чого ти так офіційно? Я ж твоя дружина». Якось не дуже помітно. Зазвичай дружини живуть із чоловіками, сухо сказав він. Олена перестала посміхатися і стала такою, як завжди. Так чи інакше, але я твоя дружина, і ти зобов'язаний мене утримувати. Степан глузливо посміхнувся. А от в чому річ. Я ж не відмовляюся. У домі все є. Користуйся, будь ласка. Але от зайвих грошей у мене немає. В якому сенсі немає? Я ж пообіцяла дівчатам, що ми поїдемо на відпочинок. І що я їм тепер скажу? Він тяжко зітхнув, розуміючи, що попереду довга і неприємна розмова. Степан знизав плечима. Олено, навіть якби я дуже хотів, грошей у мене зараз дійсно немає. У ресторані складні часи, і поки що я не знаю, як буде далі. Він прийшов на кухню, а дружина пішла за ним, ніяк не вгаваючи. Моя мама одразу казала: доню, не виходь за нього заміж, якщо не хочеш жити в злиднях. Ох, де були мої очі? І в чому проблема? Дітей у нас немає, розлучать нас за один день, спокійно відповів він. Олена зупинилася, ніби спіткнулася. В якому сенсі розлучать? А ресторан? А що ресторан? Спокійно запитав Степан.
Вона аж задихнулася від люті. В прямому сенсі, і навіть не думай, що я просто так піду. Навіть якщо твій ресторан іде на дно, половина належить мені за законом. Степан розвернувся до неї, тепер уже сам не стримуючи злості. От воно що, ви з мамою тільки й думаєте, як би відібрати все у мене. Не відібрати, а взяти свою частку, бо половина моя, розумієш? Ти в житті ніколи там не була, хіба що вечеряла на відкритті. А оце, дорогенький, вже зовсім неважливо. Олена швидко схопила сумку і вилетіла за двері. Степан запустив у неї чашкою з кавою, але влучив у стіну. Він важко видохнув. Останнім часом навколо нього все йшло шкереберть. Та зараз потрібно було повернутися до того, що він збирався зробити. Він налив собі ще кави і вирішив не думати про розмову з дружиною. Він знав, якщо вона і її мама вирішать його давити, спокою не буде. Але про це він подумає завтра. Сьогодні головне розібратися з Марічкою. Він відкрив ноутбук і почав шукати її в соціальних мережах. Вона там була, але її сторінка була створена недавно. У друзях тільки колеги з ресторану. Це викликало ще більше запитань. Ну що ж, Марічко, завтра у нас буде серйозна розмова. Вранці, як тільки Степан прийшов в ресторан, він почав спостерігати за Марічкою. Років десь 26-27, не зовсім юна дівчина, але чомусь працює офіціанткою. Якби у неї були труднощі з грошима, вона б не їздила на такій дорогій машині. Значить, у неї тут інший інтерес. І раптом його осяяло. Вона працює на конкурентів. От воно що. Степан вирішив не зволікати. Марія, у вас є вільна хвилинка? Вона стривожено подивилася на нього. Так, поки що є. Зайдіть до мене в кабінет. Марічка оглянула зал, ніби шукаючи підтримки, але всі були зайняті своїми справами. Вона зітхнула і пішла за ним. Сідайте, сказав він, вказуючи на стілець. Він мовчав кілька секунд, підбираючи потрібні слова. Марічко, справа в тому, що мій ресторан останнім часом переживає не найкращі часи, і я підозрюю, що це ваша заслуга. Дівчина різко піднялася зі стільця. Моя? Ви що, з глузду з'їхали? Він подивився на неї. Ви не та, за кого себе видаєте. Я бачу вашу машину. На офіціантську зарплату її не купити. Якби у вас був багатий чоловік, який дарує такі подарунки, ви б тут точно не працювали. Тому я вас нікуди не відпущу, допоки ви не скажете правду. Марічка зітхнула, усміхнулася, а потім сказала: гаразд, я вам усе розповім, але все не так, як ви собі придумали. Степан сів за стіл. От воно що, він не помилився.
Я дуже уважно вас слухаю. Марічка подивилася йому просто в очі, а потім сказала: ви мене, мабуть, і не пам'ятаєте, але ми вже з вами зустрічалися. Колись мій батько продав вам цей ресторан. Степан підняв брови. Ваш батько? Так, він тоді виїжджав за кордон і продавав свій бізнес. Мені було 14 чи 15, не пам'ятаю. Ми переїхали, але там у батька нічого не вийшло. Його зрадив найкращий друг. Добре, що він залишив частину грошей тут. Ми повернулися. Тепер у нього новий бізнес, але він дуже хоче повернути цей ресторан. І що ж далі? Не знаю, як це сталося, але ваша дружина стала частою гостею в нашому домі. Вона розповідає батькові багато чого про вас. Я зрозуміла, що коли у них вийде вас зовсім притиснути, то вони викуплять ресторан просто за копійки. Степан мовчки слухав, стискаючи кулаки. А потім Олена розлучиться з вами і вийде заміж за мого батька. Що? Я впевнена, що тут немає жодної любові. Вона значно молодша за нього, і, мабуть, на мого батька чекає така ж доля, як і на вас. Марічка зітхнула. Я навіть сама не знаю, чому погодилася тут працювати. Напевно, просто хотіла подивитися, що відбувається. Я розумію, що ваша дружина спеціально розпускає погані плітки про ресторан, щоб відлякати клієнтів. Мені, мабуть, варто було сказати вам про це раніше, але я не хотіла сваритися з батьком. Він все-таки мій тато. Вона опустила очі, а потім раптом посміхнулася. До речі, Степане Олексійовичу, а ви знали, що я була колись у вас закохана? Степан здивовано підняв брови. Справді? Ну, мені тоді було 14 років. Не дивно, що я закохувалася у всіх підряд, почервоніла вона. Степан не втримав посмішки, але швидко став серйозним. І що мені тепер з цим всім робити, Марічко? Дівчина нахилилася до нього і прошепотіла. У мене є ідея. Вона божевільна, але я зможу врятувати батька. А ви – свій ресторан. Коли Марічка розповіла свою ідею, Степан кілька хвилин сидів, мов громом вражений. А потім голосно засміявся. Марічко, ти неймовірна, просто божевільна. І мені це страшенно подобається. Найскладнішим було переконати її батька. Попри роки за кордоном, він мав великий вплив у місті. Лише коли їм вдалося довести, що все серйозно, ситуація зрушила з місця. Олена навіть не встигла зрозуміти, що сталося, як на світ з'явився шлюбний контракт, який вона нібито підписала ще на початку їхнього шлюбу. Виявилось, що ресторан повністю належить Степану, а будинок і так був записаний на його тітку. Це було одне з тих рішень, яке він колись прийняв за натхненням, і тепер воно врятувало йому майже все. А потім у ресторані «Старий млин» зіграли весілля, весілля Марічки та Степана.
Це була грандіозна подія, на яку запросили всіх важливих людей міста. Потрібно було показати, що в закладі все чудово, як і раніше. Олена та її мати намагалися зірвати свято, але батько Марічки ніби прозрів. Коли він побачив, як його мало не обвели навколо пальця, він довго дякував доньці за те, що вона вчасно втрутилась.
Ну що ж, мої дорогі,
підняв він келих на весіллі. Я навіть не очікував, що якось так несподівано віддам доньку заміж. Але, здається, кохання справді творить дива. А тепер чекатиму на онуків. А ти, Степане, не переживай. Якщо хочеш розширювати бізнес, я завжди допоможу. Степан нахилився до вуха Марічки. Слухай, а ми не дуже захопилися. Вона, не повертаючи голови, запитала: ти про розширення бізнесу чи про онуків? Степан засміявся. Про розширення. З онуками ми якось самі впораємось. Марічка різко повернулася до нього, широко розплющивши очі, а потім також засміялася. Ну і хто з нас божевільний? Степан нервово ходив перед лікарнею, блідий, як крейда. Поруч зупинилася машина, і з неї вискочив батько Марічки. Що сталося? Що з Марічкою? Ну, я розумію, що всі народжують, але голос у тебе був такий, наче все зовсім погано, пробурмотів він. Батько Марічки схрестив руки на грудях. Все ясно. Ну що ж, давай налью тобі чарочку для хоробрості. Він замкнув машину, а потім додав: хоча, мабуть, я й сам вип'ю, а то ж серце просто вистрибує. До того часу, коли з палати вийшла медсестра, двоє чоловіків стояли ніби спокійно, але хиталися на ногах. Кравцеве? Так, підскочили вони. Медсестра посміхнулася. Ой, ну що ж ви так хвилюєтеся? Все чудово, у вас хлопчик, справжній богатир. Вітаю. Степан застиг, а потім затулив обличчя руками і тихо заплакав від щастя. Рік назад, коли він намагався врятувати свій ресторан, і коли Марічка придумала цей божевільний план, він навіть уявити не міг, що це стане найкращим рішенням у його житті. І вже точно він не думав, що буде настільки щасливим.